І отак. Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми вийшли на город вибирати малинку. В суботу ми вибирали тут з Колею вдвох. Вибрали майже сто кілограм, але ще й не довибирали ту сторону. А потім неділька ми не вибираємо в неділю, а в понеділок свято. Ну, ми думали, що в понеділок вже довибираємо, але свято, то вже ми так сьогодні вийшли вже після свят. То поки вийшли, планували вже ту сторону довибирати, то вже і тут треба. Ну, зараз покажемо, яка в нас тут вона вже поспіла. То це з тої сторони ще не вспіли, то вже бачу з цієї також поспіла. Отака ягода. Отак вона вже поспіла за два дні. Вже сусіди кукурудзу сьогодні вирубали, то ще буде скоріше спіть, сонечка буде їй ще більше попадати. Отака вона вже з цієї сторони. А з тої зараз також покажемо, та, що ми не справилися вибрати. Отака ягода. Коля поливає. Зараз у нас така погода жарка, то кожного вечора включає на хвилин спочатку п'ятнадцять, щоб трошки гарно вода входила. І потім поливає, оскільки там виходить, щоб промочити землю. Малини багато, то і поливати її треба, щоб ягода набиралася, щоб вона не всихалась. Хоча в нас дуже жарко і вчора було, але ж малинка тримається як може. Ми також їй допомагаємо, щоб вона не дуже так уже пострадала від, від цієї жари. Ну що, починаємо вибирати. Сьогодні в нас трошки замовили, то ми виберемо ще й і вишлемо також на нову пошту ведеречко.
Добрий ранок всім. Ну, знову ми на малинці нашій бачили. Отака вона спіє та й годі. Там, ну, в ідеалі її поливати краще це при такій жарі раз у десь приблизно два-три дні. Але трошки більше. Але насосика не вистачає нашого. Там він один і один кіловат йде, але просто ще ну, довга довжина виходить. Сюди, щоб подати до, до цієї поперечки на малинку, то ще треба більше двадцяти метрів йому прокачати воду, а тоді ще не йде сюди. І на цих чотири сотки. То якби, ну, зараз я не можу його полити, насос перегрівається. То я так кожного дня потроху. Ну, воно трошки гірше, але просто так вже виходимо з ситуації. Ну, а це вже починає наша оця потрошку підспівати. Оцей такий невідомий сорт. Отака вона ягода кругленька на ній йде.
Йдемте сюди, покажу. Ну, вона коли так нормально виходить, ця трошки вже більше віддала полана, полана раніше починає. У нас не було такого року, якби щоб вона не віддала всю ягоду. Можливо, там де-не по ягодинці вже приморозок прихаплює, але так в основному віддає добре, а цей не віддає. Але зараз він починається саме. Бачите, скільки ягоди на йому йде. Ягода отака, шариками. Ну, вона така нетранспортабельна, якби вона кришиться. Отака. Ну, це наша полана. Вибирали і знов. Давай і давай. Так гарно. Тут, тут радочка на осінь будемо цього проріджувати. То що недобре, зараз так аж не хочеться заходити, ще мокро. Коли вже намочився, то вже нормально. А коли так ще вийшов з хати, то не дуже. Ну, оце отака. Так то вроді непоганий сорт. Але не плана, плана краще. Тут також, бачите, є, є такі, що ще якби нічого не віддавали, ще, ще деякі цвітуть. Отакі вони. Зараз ще мама приїде нам сьогодні. Тоді, тоді в суботу вибирали ми двох. Вибрали із цієї діляночки, що там дев'яносто вісім, що біля ста кілограм. І не пройшли все. І сьогодні, ну, при бажанні, що все вибрати, то знову буде біля ста кілограм.
Значить, на город.
Йдемо йдемо зараз поснідаємо,
Йдемо поснідаємо, і баба поснідає, а потім кожен по своїй хаті, до своєї, до своєї хати.
а, а, а потім по хатах.
Ну, а зараз ми вже будемо снідати. Нажарила зранку налісників. Ще нажарила і м'ясо з салом. Будемо їсти м'ясо з салом?
Не будемо налісники і джем.
Да.
О,
От ходіть, побачите, який в нас джем із малинки. Отакі налісники на воді, на кип'ятку. Коли в слідуючий раз буду жарити, то вам покажу, бо сьогодні не справлялися раненько. Оце вже похолодав з холодильника. Зараз ми ще Ярославчика з Кирилом погукаємо. Налісники жарила трошки грубші, бо як тоненькі, то геть вони такі пористі. От бачите, просочується сам сиропчик. То такі сьогодні трошки грубші. Так, ну що?
То, то у вас сьогодні і малиновий компот, і джем.
І, <laughs> і компот, ми наполягаємо на малину. <laughs>
самі вітаміни.
Так, ну зараз до нас і Коля приєднається. Свіже, правда, домашнє.
Домашнє, таке гарне. О, Коля, бачиш, яке таке.
І компоти.
О.
Ну, коли наливаю на шквару тонші, то такі вони геть уже, ну, гарно на воді, на кип'ятку.
Угу.
Але вже такі вже пористи, якщо просто їсти, то так. А якщо тако з джемом чи з гущонкою, то просочується через оці такі пористі дірочки.
Так, ну вже поснідали таким десертом. Зараз вийшли на город. Оце та частина, де ми якби не вибрали. Тут вже виходить, що малинка висить чотири дні у нас. І оця, і оці шарики такі також вже потрошку дозріває, така велика ця ягодка. А ото наша полана. Ну, полана, вона добра, що вона тримається, хоча б чотири дні висить, але тримається нормально до стебла. Якби коли не ворушить, то, то не дуже падає. Ну, хоча коли вже труснуть, то вже і сиплеться. Отак. Вон, бачите, стільки, стільки ягоди. Ну, це, це не добре так. Але так у нас просто вийшло. І для рослини не добре, коли, коли вона довго не зірвана. От такі хащі. Ну нічого, цієї осені трошки на, на, ну, наведемо тут порядочок по радках. Постараємось його. Вон, бачите, як засиплено малинкою. Так. Ну що ж, будемо приступати. Мама каже, що температура сьогодні буде під сорок у нас.
Люди вже зранку там трудяться. Е, картоплі копають.
Ми вже, мабуть, набридли своєю малиною.
Ну, вже треба картоплю копати.
Вже ми довибирали малинку, прийшли вже її в хату перероблять. Ми сьогодні вибирали біля хати, на поле вже не їздили, щоб нам ще отак до обіда ми вибираємо, ще трошки після обіда, а до вечора вже її переробляємо, заготівельниками не здаємо по дванадцять гривнів. Люди замовляють, то приходять додому, і сьогодні приходили, то купляють удома. А так я готую варення вару і джем. Оце я сьогодні вам покажу, як я готую джем вару. Пропускаю малинку через соковижималку, отакими порціями від, ну, відважую по три кілограми. три кілограми малини і три цукру. Ну, я вам все покажу. І кипить п'ять хвилин. Дуже смачний джем, як ви бачили. Сьогодні я наліснички жарила зранку. А оце соковижималка така в нас є, шнекова. Дуже вона гарно віджимає. Колись мені Коля купив. Ну, не мені, а нашому, як Ярославчик маленький був, вже їй більше сім років. Я всякі сочки чавила, і гранати, яблучка, і апельсини, коли діти були маленькі. А тепер я її використовую для томатного соку, для малинового джему. Отак вона віджимає, це вже я почала трошки. Отакий виходить малиновий сік. Пропускаю я один тільки раз, і виходить таке сухе. То вже я пробувала другий раз віджимати, то вже немає потреби, вже одні камінці остаються. Коли починаю віджимати, то спочатку трошки така волога суміш у відходах, але потім, коли загружається сама соковижималка, тоді вже сухенька, вже другий раз я її не перекручую. І отак швидко вона вика-, ну, віджимає малинка. Там вже дві каструльки я наготувала в двох каструлях і бистро на газ. Джем виходить густий, п'ять хвилин кипить. Від трьох до п'яти хвилин. Коли закипить, шум я збираю зверху, і коли вже перестає шуміть. І отака робота дуже швидко. Часом мені буває, хлопці допомагають, то вони не можуть одну соковижималку поділити, то один, то другий. То я кажу, мабуть, мені краще самій буде скоріше, бо треба швидко загружати, і тоді таке сухеньке виходить, одні камінці. Коли рідше загружаю, то може трошки бути мокровате.
Уже першу порцію соковижималка віджала. Ось тільки відход, відходів остається з трьох кілограм. Ну, йдемо, заливаємо в каструльку. Зараз перша буде нагріватися порція. Отакі в мене дві каструлі беру. Тут я вже відважила три кілограми цукру. Отак. Малинку налила. Тепер цукор додаю. Ставлю на газ нагріватися, поки що перша порція. Зараз піду я підготую другу. Виходить у нас приблизно з виборки біля хати сто кілограм, коли більше, коли менше, буває, що ми не встигаємо. То із ста кілограм приблизно люди в нас, ну, додому приходять, ну, мо тридцять-сорок коли, коли буває менше. І я вже за вечір встигаю його все тут переробити. Коли там Коля вже біля господарства впорається, то він мені допомагає віджимати на соковижималку. А я вже тут на кухні. Коли закипить, появляється така піна, я її збираю. І коли вже піни немає, то я додаю на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Це для того, щоб цей джем не засахарався. Оце він стоїть і рік, і два. Коли я раніше готувала для сім'ї, то скільки мені треба було. А це вже я готую, як ви бачите, з малини вже більші об'єми. І тоді він не засахарається, і такий колір, дуже гарний такий світлий колір. Оце, що піна появляється, я її збираю. Покипіло дві хвилини. Зверху була піна, я її зібрала. А тепер додаю лимонну кислоту на три кілограми. Отак у чайній ложці. І ще покипить приблизно біля п'яти хвилин. І я їх у баночку виложую. Оце вже баночки наготувала. Вже <laughs> поскуповувала майже у всіх магазинах. З Колею поскуповували. Сьогодні ми малинку відправляли на нову пошту, також нас замовили. Дуже жарко, не знаємо, яка вона дійде. То ми, ну, вже нам відпишуть, яка, то ми вже не дуже так і хочемо і відправляти в таку жару. Вже, можливо, коли похолодає, вже температура знизиться, то будемо варити варенячко і будемо отакий джем готувати. Зараз я його буду викладати у баночки. Каструльки переставила, тут у нас камфорка більше газу видає, то вже друга нагрівається. А от перша порція на маленькому вже покипіла і викладаю в баночки.
Вже ми зварили варення і джему наварили. Зараз покажу, який він. Оце в баночці залишилося, то це з холодильника такий. Оце переложу в мисочку, щоб побачили, який він. Отакий джем. Оце зараз хлопцям наложимо на морозиво. Ну, в основному я його використовую і на морозиво, і для запіканок, і просто на кусочок, і на лисники. Ну, багато. Любимо ми його скрізь в десертах. Оце на морозиво хлопці наші люблять. Зараз пішли трошки на вулицю гулять. Зараз погукаємо. От в таких баночках ми його розложували. І варення в півлітрових, ну, в основному півлітрові, але є такі більші. Тут сімсот двадцять мілілітрів. Отакі бочечки, така баночка трошки більша. Ми вже його наварили, ну так вже достатньо. Можна вже в нас і замовляти, кому подобається. Буде півлітрова баночка варення шістдесят гривнів, а джем півлітрова вісімдесят, а коли така сімсот двадцять, то це вісімдесят і джем буде сто. Отакож я розложувала і в такі баночки. Оце все ми переробляємо на соковижималку для джему. Вже вона трошки в нас відпочивала тими годами. В основному я на томатний сік. Ну, коли були дітки маленькі, то я їм всякі сочки робила. А тепер вже використовую для джему і для томатного соку. Вона в нас гарно так віджимає. Отака, як ви вчора бачили. Вже ми малинку зараз вибрали, то також будемо перепус-, переробляти на соковижималку. А на рахунок замовлення ми залишимо номер під відео. Можна вислати і на Укрпошту, і на Нову пошту. І також можна не тільки в баночках. Ми щось не додумалися, але нам дзвонили, запитували, чи можна в пластикові бутилочки. Ну, звичайно, що можна, просто вже ми відмінусуємо баночку з кришечкою. От якщо півлітрова виходить шістдесят гривень, то це буде сорок п'ять у пластикову баночку. То також можна. Я його буду розливати у баночки, хто захоче. Будемо переварювати. Малина дешева, по дванадцять. Ну, ми вже й не цікавились, правда, ка-, чесно кажучи, скільки вона зараз, по скільки її беруть, чи взагалі її беруть. Ми вже після того, як в нас вийшло відео, вже ми варимо, переробляємо своє. Ну і так будемо і надалі. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Хто хотів би замовити, пишіть нам, замовляйте, будемо відправляти. Дякуємо всім, що дивитеся нас і підтримуєте. Всім пока!